Слава Україні та слава ЗСУ. В Одесі 28 січня, 704-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили 8 іранських дронів «Камікадзе» в напрямку Дніпропетровщини та Запоріжчини. 4 з 8 дрона вдалося знищити. Про прильоти інформації немає. Ще двома балістичними ракетами росіяни вчора обстріляли Полтавщину. Є влучання поруч з Кременчугом, горить якийсь промисловий об'єкт. Ну і також 3 ракети С-300 росіяни вчора випустили по Донеччині. Є руйнування, ну і жертви серед цивільного населення. І от зараз всередині дня росіяни випустили керовану авіаційну ракету в напрямку Дніпра. Наче вона вже зникла, наче її вдалося збити хлопцям з ППО. В Одесі минула доба пройшла спокійно, зараз теж все спокійно. А в сусідній Миколаївській області росіяни вчора обстріляли Очаків. Є руйнування серед житлового фонду, також перебили електромережу, хоч жертв серед цивільного населення немає. А на Херсонщині, на жаль, знову є жертви. Одна людина вчора загинула після російських обстрілів, ще двоє травмовані. Сьогодні будемо чекати гарних новин. Бажано, щоб щось там знову прилетіло на Росію. Ну і прошу, як завжди, закинути волонтерам на збори. Дякую.